У Севастополь з Миколаєва після проведення планового ремонту на приватному акціонерному товаристві «Чорноморський суднобудівний завод» 2 лютого повернувся ракетний корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Придніпров'я». Корабель під командуванням капітана третього рангу Анатолія Хапова успішно виконав поставлені перед ним завдання на період ремонту і переходу до місця постійної дислокації. В непростих погодних умовах плавання екіпаж продемонстрував високий професіоналізм і належну морську виучку. За інформацією начальника управління експлуатації судноремонту командування Військово-морських сил України капітана першого рангу Михайла Токаря, під час докового ремонту відновлено обшивку корпуса, відремонтовані гвинторульовий комплекс, донна арматура корабля. Підприємство виконало свою роботу. Вихід з ремонту Придніпров'я є черговим свідченням нашої плідної взаємодії з миколаївськими корабелами, зазначив капітан першого рангу Михайло Токар. Ближчим часом з остаточним завершенням відновлення технічної готовності Придніпров'я продовжить виконувати завдання у складі бойового ядра ВМС України. У командуванні флоту впевнені, що заводчанами успішно буде завершено ремонт і інших кораблів, додав офіцер. Для нас основний пріоритет і якість виконаних робіт. Ми зобов'язані віддати українським морякам кораблі добре відремонтованими. І з цим завданням, я впевнений, чорноморці впораються гідно, зазначив генеральний директор приватного акціонерного товариства «Чорноморський суднобудівний завод» Валерій Калашников. Як повідомлялося, у жовтні минулого року на Чорноморському суднобудівному заводі завершено комплексний ремонт корабля «Переяслав». На сьогодні на підприємстві закінчується ремонт великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» та середнього десантного корабля «Кіровоград».